І всім привіт, ви на каналі Грибочок. І зараз я вам покажу, що я накопив за цей час. Коротше, почнемо відео з того, що я накопив цілих 800 токенів, типа. Чи жетони вони там називають жетони. Якось. І тепер я можу цю карту розблокувати. Ну а перед тим підпишіться на канал і поставте лайк. Це дуже важливо. Ну що ж, зараз буду дивитися відео і перед тим перемотаю. По гоночному ганяти. І там 2000 рекорд ніби якось. Я вам скажу. Угу. 2К десь з половиною. Майже 3К. Давай. Заходься. За 1000 метрів завів. Easy. Любий може. На цій тачці це зробити. А на гонках він себе щось не дуже справедливо ставить. А тут так нормально собі. Так, без бензинчика забираємо. Ого, зараз буде рекорд танка. Він дуже малий, якщо чесно, я вам скажу. Бо на ньому практично нереально їхати. Їду. Ще один бензинчик. Ну, за цей час, поки я їду, давайте підпишіться на мене, поставте мені лайки, щоб я доїхав спокійно. Тільки мені лишається проїхати деяку відстань, щоб пару вже скринь було нормально так. Знаєте, чому я використовую реком? Бо це двійні жетони, типа так швидше заробляють. От 1000 бонусів трека вже. Топ завдання. Такі в мене іноді круті, іноді такі піздеці завдання піздаті даються. Я не хочу вам розказувати, які навіть.
Як я приєднуюся, наприклад, там до мероприятия сообщества, якось так називається. Як я приєднуюся, по-вашому? Аж чотири рази то треба. І це навіть низький рівень ще. Я в шоці. Так, їдемо. О, він нас вже доганяє. Той мій попередній рекорд нас доганяє вже. Супербайк. Чудовище, чудовище. Йдемо далі. Забираємо бензинчик, бензин. І зараз четверта о полетить зараз. Четверта. Мені в руки. 2 км вже проїхали. Замечательно. Так кажуть, замечательно. Моя проблема часто це бензин буває. Ну, зараз вам розкажу одну історію. Там було таке, що аж навіть не було у мене бензину, і я чуть не помер майже, але встиг схопити на останній мілісекунді бензин. Уявляєте собі? Коли вже аутфул вже було, і я на останній секунді майже встиг. Це момент такий зловив просто нереальний. Ви б хотіли собі такий аккаунт мати? Підпишіться, якщо би хотіли, бо навіть краще. І яких ютуберів ви. Давайте поговоримо ще з вами про щось. Яких ви ютуберів знаєте? Ну, я знаю, Верщак якось називається. Зоні. Якось чи як то Золі. Якось так називається. Це німецький ютубер по Hill Climb Racing. Він на четвертому місці поки в приключеннях стоїть. Типа. Ну що ж. Ми наближаємося до мого рекорду вже. Вже обігнемо його, мій рекорд.
182, 170. А тут дозволяється проїхати. Хоч якось. Може, зараз спробую обігнати цей рекорд. Похоже, що ні. О, на одну зірку максимум. Їдь, та їдь. Чого ти не їдеш? Хочеш здихати, коротше. Так, призупиню, щоб рекламу получили. Зараз не будемо ще розблоковувати, там якесь завдання у мене було завершено. Ось 1000 бонусів треку. Оцініть лут. Я скажу тобі собі не такий дуже гарний, але звичайний лут. Цілих 98 тисяч. Я в шоці. Тут 20 жетонів, коротше. Так, якось. Ну що ж, у мене тут уже нагород нема ніяких. 14 годин. Класно. Ось нова карту вже купив. Я буду на релікс там гасати. Що, їхали? Це топова траса, вас попереджаю. Якщо чесно, я бачу багатьох ютуберів, це дуже топова траса. Якось. Так, їдемо вже 700 зірок, 700 метрів, коротше.
Нічого страшного, що не попав прямо на дерево. Ідеально. Багатьох таке буває. Якщо чесно. Ну що ж, проїдемо. Ідеально метри. Траса не дуже тяжка поки що. Бо в мене нормальна тачка така. Для мене це не тяжка траса. А для вас я не знаю. О, все. Зараз продовжимо грати. 2000 вже проїхали. А далі все складніше. Я краще бензик заберемо. Бо я не знаю, що далі буде. Проїжджаємо. 3500.